Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з гірського мальовничого селища на Прикарпатті. І сьогодні 20 серпня, і ми починаємо копати картоплю. Ось уже ми по одному рядочкові чоловік виорав, і ми вже зібрали, і тепер копаємо по другому рядочкові. Боки прийшов, бо ми ще не готувалися під мотоблок, саджали просто так. Картопелька непогана, картопелька була навесні нам трохи підмерзла. От, але дякувати Богу, непогана. От, і тепер він йде другий рядок, він через один. Один орав, а один лишав, а тепер йде заново то те другі рядочки. Ось ми розорали ось такі пару рядочків. І зараз ось така у нас, дивіться, яка гарна ріпа є й більша, менша є, дуже гарна картопелька. О, дивіться, яка. Збирати, о, диво, така розгоримо далі і буде сі збирати. Ось така чудова. Червона дуже, дивіться, яка велика є. І більша, і менша є. Дуже. О, дивіться, який от, дивіться, яка велика от. Ось чоловік поставив ланц на колесо, краще би було. Ось тако. Би було зацеп. Ми собі зробимо зацепи, але ще поки тепер ні, то ще лише купило і поки ні. Дуже гарно виорює. Ось так. Ось дивіться, яка велика картопля. І тут яка велика є картопля. Ось. Дуже гарно.
Яка червона. То є біла і червона, дуже гарна. Частинами отак розорюємо по пару тих рядочків собі. От. Позбираємо і тоді далі. О, мама одекаво почала перебирати, о, ми тільки нині ще з пару рідків, оде поставили, бо зранку було ще гей мокровата, і ми поставили її трохи підсушити. Мама каже, що буде мені трохи перебирати. <laughs> Помагати. О. Бабушка без роботи не годна. Нині вже 21 серпня, і ми продовжуємо збирати, копати ріпу, картоплю. Одекаво чоловік, там мама допомагає вже. Картопелька гарна така, велика. Ось порозорювали через один такий. Ось таке о. Через один, і так ще раз будемо. О, то-то. Ось там мама також допомагає. І чоловік тут. Ось. Отака у нас ріпка. І більша, і менша, дуже гарна ріпа. Я довільна. На кухні у нас сьогодні такий компот без стерилізації. Просто готується, дуже смачний виходить. Ось таких 6 банок, сливки ціленькі виходять, такі гарні. Дивіться, які. Ще ось таких пару банок я закрила у цих маленьких слоєчках. То просто така ціла сливка, так як компот. Але все одно я закрила ще собі отаких, не раз хочеться, і отаких самих сливочок. Детальний покроковий рецепт буде на каналі Бабусині поради. Тут я вам просто розкажу. Це без стерилізації. Накладаєте просто в банки то те сливки і заливаєте окропом, додаєте, відтак зливаєте, додаєте цукор і гарячим відтак заливаєте, укутуєте і все. Прекрасний, чудовий компот. І основне цілі сливки. Такі гарні, і буде вам гарно стояти. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. А на кухні у нас сьогодні на обід картопляне пюре і підлива. От, це не гуляш, це буду я робити підливу. Ви мене просили показати, як підливу робити, так я й показую. Тут я нарізала кусочки м'яса. От, можна і без м'яса робити, відтак зробити собі котлету, чи відбивну, чи що можна зробити до підливи.
Нарізала я м'яса, підсмажила його, додала цибулі, додала моркви. Це трошки інакше робиться підлива, як гуляш. Тепер я солю цю підливу, додаю я паприки. Я всюди, я люблю паприку, мені подобається, як вона пахне. Даю пів чайної ложечки паприки. Даю сюди трошечки меленого перцю, тепер так само тут даю. Даю сюди 3 лаврових листочки, підсмажую лаврові листочки разом отако, воно має смак інакший, якщо ви отак зразу підсмажите. Так, розмішую, додаю сюди ось така у нас томатна паста. Бачите, ми її готували з вами разом. І я додаю 2, навіть і 3 дам. Столові ложки томатної пасти даємо і томатну пасту обов'язково пересмажуємо. О. Коли томатна паста пересмажилась, ми додаємо сюди 3 ложки, може ложку, я люблю більше давати, 2-3 ложки сметани додаємо сюди. І перемішуємо оце во тепер. Вже візьмела, я забуваюся, і візьмела вже лопатку. Забуваюся та й ложкою перемішую. Вже лопатку візьмела. Так, ось так. Сметана теж вже пересмажилася. І тепер ми будемо додавати муку. Можете на цю собі сковорідку я все беру отаку добру ложку. Я знаю, тут скільки, ну, може, 2-3 столові ложки муки. Я отак оберу і отут все. Колись ми муку підсмажували, аби була аж коричнева, але тепер ні, бо то по стану здоров'я я лише отако роблю. Я отак роблю, ділюся з вами, як тепер роблю. Можна пересмажувати аж і тоді. От. Тепер ми додаємо потрошку води холодної. Я не підсмажую муку, просто отако, щоб мука розійшлася гарно. Ось так. Я заливаю аж повну отаку оцю сковорідку. От.
В кінці, коли підлива вже така стає густіша, проварилося гарно м'ясо, і даємо ще отутка два зубчики часника і зелень. Колись таку підливу готувала моя свекруха. Ми як не раз повернемо, що десь їдемо, чи відкись, чи що, а вона як зготує отаку картоплю і таку підливу, а у підливу дасть таке сало копчене або вензунку. Яка то була смакота, то смакота. Царство небесне моїй свекрусі, що навчила мене отаку підливу робити. Мама робила трошки інакше підливу, а ця мені сі краще, мама палила геймуку, а ця краще мені сі подобає отака підлива. Віть, яка вона густа виходить і дуже смачна. А ще з огірочком, то взагалі була смакота. От, посилання вам на гуляш я дам, на гуляш, на томатну пасту, там є шніцель, як я робила, котлети різні, я вам дам на той канал, на посилання буде під відео, під цим відео буде посилання різні на канал Бабусині Поради. Там я вам подібні дам страви, як я готую. Ось такий у нас буде сьогодні обід. Ось така картопля пюре. Ось. Зараз прийдуть, бо я пішла приготувати трошки щось з'їсти, бо ми зараз картоплю збираємо та й хочуть їсти. А я вже от пішла та й наготувати. Ось таке картопляне пюре. От буде. Тепер така, от дивіться, яка підлива делікатна, густа така. І ось такі будуть огірочки. Це огірки по-фінськи, що ми з вами закривали такі. Я вам дам посилання також на такі огірочки. Дивіться, це ще торічні огірочки. Але які вони хрусткі ще. Дивіться, які тверді. Дивіться, я ось так, дивіться, тверді такі. І дуже смачні. Тут будуть огірочки. А ще отакий, я вам покажу хліб, який ми пекли. Ось такий. Дивіться, який хліб. Це ми з вами пекли. Тепер я дам теж посилання вам на то відео, де ми пекли цей хліб. Ось такий у нас буде обід. Ось такий. О, з огірочками, з тими, і буде дуже смачно.
Ось дивіться, всі цілі огірочки, усі такі і розсіл, дивіться, чистенький такий гарний, дуже гарні також смачненькі огірочки. Поки чоловік розорює, я вам покажу ще, яку я маю шпарагівку. Ось така квасолька якраз, дивіться, яка гарна, скільки багато, треба будемо щось робити із шпарагівки ще сеї такої. На тичках я маю тут і он там. Ось таку. Скільки буду закривати, я з вами всім буду ділитися. А ви як закриваєте шпарагівку? Що готуєте шпарагової такої квасолі? Діліться в коментарях, буде цікаво. Щиро дякую, що дивились наше відео. Готуйте українське, любіть українське, дивіться українське. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке ми вже доорали майже через один до кінця, так як по-старіковськи, ми полегоньки.